Дату 27 травня обрали не випадково. Саме в цей день калушани святкуватимуть 574-ту річницю першої письмової згадки про Калуш. А ще 27 травня у школах пролунає останній дзвоник. Отож головними учасниками спроби встановити рекорд України з кількості одночасно танцюючих будуть школярі. Уже на останній репетиції, яка відбулася минулого тижня на бульварі Незалежності, було понад 1000 учнів з усіх шкіл міста. Долучаються до них і місцеві танцювальні колективи «Веселі гуцулята», «Фламінго», «Мережево» та інші. Варто зазначити, що організатори акції, хореографи Калуської школи спортивно-бальних танців «Данс Студіо» під керівництвом Юрія Косовича спільно із місцевою владою роблять усе можливе, щоб ім'я нашого міста ввійшло в історію книги рекордів України. А тому запевняють, 1500 танцюючих будуть присутні 100%. В разі виникнення форс-мажорних обставин в запасі буде близько сотні пар. Організатори свята також запрошують усіх калушан долучитися до цього дійства, яке відбудеться у п'ятницю 27 травня на бульварі Незалежності о 17 годині.